Має свою історію.
Я довго плакала по мамі, мов квітка в'янула в журбі, і от пішла шукать світами художників таких собі, щоби на полотні зуміли лице й усміх передать, щоб очі, що мені світили, давали силу й благодать. Були в картині схожі плечі, чоло високе і уста, але усмішку й милі очі ніхто з митців не передав. А я у космосі блукала, летіла десь в якісь краї, і ті художники не знали, як їм зарадити мені. Заплакала, не сильні люди, не буде мама, як жива. І похилилася на груди моя зболіла голова. І раптом диво, я без тями, в моєму серці аж на дні всміхався милий образ мами промінням сонячним мені.
Маленька американка Алма Джервіс втратила найдорожчу в житті людину – маму. Серед критних сирітських буднів вимріяла вона думку. Люди повинні мати такий день, у який усі разом ушановуватимуть і матір неньку, і матір землю, і матір Божу.
І на її клопотання у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Конгрес Сполучених Штатів Америки встановив нове державне свято – День матері. І невдовзі його узаконило ще чимало країн.
Серед української громади День матері уперше організував Союз Українок Канади у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Наступного року це свято відзначалося вже у Львові. Ініціатором урочистостей була редактор, е, тижневика «Жіноча доля» Олена Киселевська.
З того часу, в другу неділю травню, коли матінка природа оживає, вкриває землю квітами, ми святкуємо це прекрасне свято – День матері. І нехай сьогодні у цьому залі і по всій Україні прозвучать ці щирі слова наших дитячих побажань вам, дорогі матері.
Сьогодні нене знову днина, в котрій так кожна дитина матусі своїй дорогій, таки до самого до рання складає щирі її бажання, які містить в душі своїй.
Мати – її величність, в неї в обіймах вічність, злита із мук і щастя. Мати усе їй дасть: білий калач і суницю, мовби казкову жар-птицю, пісню, крилате кохання, вічне і юне страждання.
Дасть вона землю рідну, землю, зовсім не срібну, не сріблисту злотну, просто жарку й холодну, з явором коло озерця, ту, що вітчизною зветься, дасть і навчить шанувати все, що зуміла дати.
Мамо, немає милішого слова, ти ж бо життя, що творіння основа. Пензлик перо надихались тобою, вічно ти в пісні з болем і болем.
Виший мені, мамо, хрестиком сорочку, дай мені в дорогу долю золоту, приголуб на свято рідного синочка, намалюй на щастя ластівку в льоту. Моя печаль гірка росою на покосах, а молоді літа приходять в тихі сни. Якби не було нас чи материних косах, з'явилася б хоч нитка сивини, з'явилася б хоч нитка сивини. Заховалась осінь в твої чорні коси, ми ж не помічали, що біжать літа, насміхались часто над життям морози, а в душі зосталась зірка золота. Моя печаль гірка росою на покосах, а молоді літа приходять в тихі сни. Якби не було нас чи материних косах, з'явилася б хоч нитка сивини, з'явилася б хоч нитка сивини. Мамочко, голубко, горлице в садочку, пісню колискову знову заспівай. Твоє серце любить рідного синочка, а в душі зимою розквітає гай. Моя печаль гірка росою на покосах, а молоді літа приходять в тихі сни. Якби не було
Ромашки материних косах з'явилася б хоч нитка сивини, з'явилася б хоч нитка сивини.
О матері, це ж ви вручали замріяну ніжну віть, навчали по землі ходить, навчали чесними очима у майбуття зоріть.
Кожна моя дорога зморшка нова у неї, кожна моя тривога пасенці сиве у неї.
Руки ласкаві цілує, скільки з них випито сили, жало вони і косили, жало і тісто місили, скільки з них випито сили, руки засіві цілує.
Здолала усе й заспівала дзвінко, лиш ти, лиш ти, рідна мати, вкраїнську жінко, зажинки святкуєш, мрії сієш барвінком, лиш ти, рідна мамо, вкраїнську жінко.
Ти вся у майбутнє, ти прагнеш спочинку, лиш ти, рідна мамо, українська жінко. Тож слава хай лине і гінко, і плинно тобі, рідна мамо, українська жінко.
О, мамо, мелодіями молодієш, надійно торкатись до твого плеча. Вже скільки ти вдіяла, скільки ще вдієш, ти гідна пісень і пісні звучать. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, щоб я завжди привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Я неначе птахи пролітають, матусю.
Коси димом зацвіли, а я сорочку білу одягаю, що вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Перше слово сказати з колисочки прямо: мамо, виріс солдатом, прийшов на вокзал із гамом, мамо, йдучи в атаку, впав і так само, мамо, звівся й вам до життя так само, мамо.
З просвітом перший, е, з просвітом перший до тебе полину, усе полишу і піду, знайду те поле, знайду ту греблю, знайду ворота, знайду хатину, й тебе забуду посеред неї. Т- е, Твоєї ласки не вистачає, тебе самої не вистачає, е, тепла й слова не вистачає, не вистачає, не вистачає.
Стрепенулась від сонця галузка в саду, кличе матір додому, пташина сім'я. Е...
Я щоденно до вас на розмову іду, рідна мамо моя, е, надія і втіха моя.
Нагороджена я любов'ю, нехай святиться повік ім'я. Зичу доброго вам здоров'я, берегиня, ненько моя. В цьому слові зоря й пам'ять, що степів орлина вись, слово батька й пісня мами, білосвітно в ньому злились.
Очі мами, яснота без слів, очі мами, пісня і картання, в них надії, ніжність солов'їв, чистота безмежного світання. Очі мами, їх завжди читай, бо без них згориш на півдорозі. Скарб добра, бажання і розмай, завжди очі ці за нас в тривозі.
Матінко ясна зоре, очі твої дивлюся, бачу у них тривогу і Господу щиро молюся. Щастя благаю для тебе, рідна моя матуся.
Я часто ночами пригадую знов дитинство, сполохану казку. Спасибі вам, мамо, за вашу любов і щедру незміряну ласку. Ховали тривогу в собі гіркоту, до мене сміхалися радо. Спасибі вам, мамо, за всю доброту і пісню, залишену в спадок. Ліжком схилилось привітне чоло, затомлені очі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло і довгі недоспані ночі.
Ти як сонце, моя рідна мамо, лиш тобі я поклонюся низько. Як про тебе пісню заспівати, коли ти сама найкраща пісня?
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Батьки, під'єднуйтеся.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива Материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й моя материнська любов.
Люблю тебе, матусенько єдину, любов'ю щирою, як любить колись дитина. І Господа щоденно я молю, щоб зберігав матусеньку мою.
Люблю тебе, хоч може, рідна ненько, непослугом давлю твоє серденьке, що ранене до болю давить груди. Прости мене, матусенько, прости.
Прости мене, ти вмієш все прощати, ласкава, ніжна і терплива мати, ти янгол мій, що злинув з неба. Люблю тебе і більше слів не треба.
Матусю, мамо, люба наша ненько, тобі на святі, на свято квіти ми несем. Ти наше сонце, матінко рідненька, ти над усе для нас, ти над усе.
Дорогі батьки, може, хтось з вас хоче сказати декілька слів для своїх дітей? Ну, мами, сміливіше.
З ласки твоєї, Марія, сонце на світі гріє, день настає над нами, з ласки твоєї, мамо.
З ласки твоєї, Марія, зернятко у колосі зріє, бачить сліпці дорогу, линуть молитви до Бога.
Марія, веселко миру, найкраща з усіх людей, прийми цю молитву щиру від українських дітей.
Пречиста мати, просять діти вірні, сповни наші просьби сердечні, покірні, дай, щоб ми невинні у мирі зростали, тебе й твого сина завжди прославляли.
Здоров'я й тата, мамо, зберігай, сестричці і братикові щастя дай. Зроби, щоб всі вдоволені були, на лихо горе, щоб радость знайшли.
Благослови наш любий рідний дім і всіх усіх, що проживають в нім, і неньку нашу, і садок розмай, і нарід наш, і любий і мір, і любий край.
Сіру осінь чи зимою, до осель наших прилинь, стань над літом чи весною, обмий чистою росою, пригорни нас до грудей і ніколи не покинь.
Всемилосердний Боже,
Всемилосердний Боже,
дякуємо Тобі за наших батьків,
дякуємо Тобі за наших батьків та за все те добре,
та за все те добре, що Ти послав нам через них.
що Ти послав нам через них.
Вони виховують нас,
Вони виховують нас,
навчають любити Твої святі заповіді,
навчають любити Твої святі заповіді, не грішити.
не грішити. Ми любимо їх і хочемо завжди шанувати і слухати.
Ми любимо їх і хочемо завжди шанувати і слухати.
А Ти, Господи, поможи нам у цьому Твоєю ласкою.
А Ти, Господи, поможи нам у цьому своєю ласкою.
Благослови їх, Господи,
Благослови їх, Господи,
добром, здоров'ям та довгим і щасливим життям.
добром, здоров'ям та довгим і щасливим життям.
Хорони від злого.
Хорони від злого.
Дай їм силу перемогти всі труднощі.
Дай їм силу перемогти всі труднощі,
Діждатися потіхи від своїх дітей.
діждатися потіхи від своїх дітей,
А по смерті прийми їх і нас до Небесного Царства.
а по смерті прийми їх і нас до Небесного Царства.
Амінь.
Амінь.
Помолись, дитино, за свою родину, помолись, дитино, за свою Вкраїну, помолись за маму, помолись за тата, щоб добром багата була твоя хата, помолись за Маму, помолись за тата, щоб добром багата була твоя хата. Помолись, дитино, до святого Бога, щоб була легкою вся твоя дорога. Помолись, схилися, на колінця низько притули, серденько до Ісуса близько. Помолись, схилися, на колінця низько притули, серденько до Ісуса близько. І тоді в усьому Бог тобі поможе, зглянеться на тебе, на дитятко Боже. Помолись за маму, помолись за тата, щоб добром багата була твоя хата. Помолись, схилися, на колінця низько, притули серденько до Ісуса близько. Помолись, помолись, помолись за маму, помолись за тата, щоб добром багата була твоя хата. Помолись.